Чому так виходить, що ти хочеш попрацювати з дому або навчатись самостійно, щось вивчати, засвоювати якісь курси, або хочеш організувати себе для якогось фрілансу, для якоїсь діяльності, для якогось бізнесу, для якогось просування, для якогось блогінгу. І нічого не виходить. Замість цього ти п'єш чай, наче на 15 хвилин в тіктоці, а виходить 2 години. Ти дрімаєш на диванчику, або ти розбираєш шафу, або ти чухаєш кота. І так день за днем в той час, коли в голові є деякий план. Зараз я поясню, в чому є складність і помилка фрілансерів, і що треба робити, щоб вийти з цього замкненого кола. Мене звати Дар'я Бессонова, я практикуючий психолог в напрямках схемотерапії та когнітивно-поведінкової терапії. І я знаю про цю тему, про яку я зараз буду розповідати, тому що я сама фрілансер, приватний підприємець і організовую себе сама. Тож давайте розбирати. Почнемо з дитячого садочку. Є хлопчик, який прийшов в дитячий садочок. І він потрапляє в деякий організований простір, де вже все на своїх місцях, де вже все вибудовано. Тут ми спимо, тут ми їмо, в цей час ми гуляємо на дворі, перед обідом ми миємо ручки, в цей час ми там граємося або робимо руханку, в цей час ми лягаємо спати. І все виважено, і є значущі фігури, такі нянечки, вихователі, значущі фігури, які дитина прийшла, їй не треба нічого робити, такого, щоб роздумовувати, щось організовувати, щось самі собі в голові складати. Дитина просто прийшла і здалася на волю того, що відбувається. І, що важливіше, є система заохочень та покарань якась, да, умовно, тебе поставили в куточок, або мама тобі дала цукерочку, того, що ти не верещав там, як різаний, добре себе поводив і нікому не бив нікого машинкою по голові. Так? І психіка розуміє, що вона потрапляє в умови, де хтось її регламентує, хтось нею керує, і ніби хтось також несе от відповідальність за все це, що відбувається навколо. Далі дитина потрапляє в школу, вона потрапляє в аналогічну ситуацію, є дзвоник, ти не маєш запізнюватись, ти маєш носити змінку, ти маєш робити домашку, є батьківські збори, Є якісь там правила, да, які ти маєш виконувати. Знову ж тут твоєї відповідальності, тут, ну, от стілечки, да, скільки то вона є, але все це вже зроблено, побудовано за тебе. Університет. Схожа історія, вже більше свободи, вже ти маєш там якось сам себе, да, трошечки доглядати, але все одно. І робота. Якщо ти будеш приходити на роботу і там займатися якимись іншими справами, робити собі манікюр або дивитися TikTok, ну тебе просто звільнять, ти не можеш цього робити. Так? Тобто психіка, у нас устрій суспільства такий з самого дитинства, що психіка звична до того, що люди що говорять? Якщо я ходжу в офіс, то я працюю. Якщо я залишаюся вдома, то в мене нічого не виходить. Якщо в мене є керівник, який з мене запитує, то я роблю цю роботу. Якщо я сам собі керівник, то я смажу собі картоплю замість того, щоб заробляти гроші. Так? І психіка, вона автоматична, вона діє автоматизмом. Якщо вона звикла, що працювати, будучи тільки поміщеною в організований простір, де є ще значущі фігури і система покарань та обмежень, то по-іншому вона не розуміє, як працювати. І проблема є в цьому. Але, перше, людина робить цю помилку, вона не робить собі організованого простору. Як його робити, я розкажу сьогодні. І плюс вона, будучи вдома, як це відбувається? Є плани з учора, що я буду там робити от завтра, от все це вивчу, все відпрацюю, напишу пости, зроблю контент, зроблю відео, вивчу цю програму. Прокидається, за сніданком я подивлюсь 15 хвилин Тіктока. 15 хвилин Тіктока перетворились на 2 години Тіктока і годину ще в Ютубі. Ага, так, час пройшов, добре. Треба погодувати кота, а щось треба сходити в магазин, а вже щось і їсти захотілося. Поїли, те поробили, це поробили, щось в мене тут валяється, прання не розібране, треба розібрати. День пройшов. Так, один день пройшов, другий, третій, п'ятий, десятий. І людина починає, в неї включається внутрішній критик, те, що в схемотерапії ми називаємо Караюча батьківська частка, яка говорить, людина сама собі в голові говорить: я невдаха, я лінивий, я лінивий. От він говорить, я лінивий. Ну ти не лінивий, ти зробив помилки. Насправді, ти не лінивий, ти не неспроможний, ти не недолугий, ти не нікчемний, ти зробив помилки в організації, ти не створив умов для своєї психіки, для своєї особистості. Потім ти ще й зверху себе насварив. Коли ми себе насварили, коли працює оця караюча батьківська частка внутрішня, в простонароді ви кажете внутрішній критик, да? То мотивація, наша віра в себе ще падає, наша мотивація ще падає, і ми взагалі перестаємо кудись рухатись. Тобто ми самі себе заганяємо в цей глухий кут. Тепер, що робити, щоб вийти з цього глухого кута? По-перше, треба зрозуміти, що я не лінивий, я не нездара, я не якийсь такий, як інші, коли ти дивишся в Instagram і вже всі заробили мільйони, машини, балі, всі успішні, всі матері ідеальні, троє дітей, і вона ще й там встигає 25 курсів вести, да, цю нарцисичну красиву оболонку, коли людина показує якусь частинку свого життя ще й притрушеного блискітками, ви це побачили, і ви подумали, що а я зі мною щось не так. Все з вами так, і ми починаємо з того, що ми маємо організувати собі простір, усвідомити, що простору робочого в мене немає, якщо я вдома знаходжусь. Для цього треба окреме конкретне робоче місце. Це мій робочий стіл. Можете якось пересунути меблі. Тут, де ви за цим столом, де ви працюєте або навчаєтесь, ви не робите інших справ. Ви не дивитесь серіали, ви не плюєте сімки, там ще що ви там могли робити, ви цього не робите. У вас є священне робоче місце, в якому якось тут стоять книжки. Ви ставите сюди кактус, ви робите собі якусь таку атмосферу. Знаєте, це як ритуал. Наша психіка також, вона, крім раціонального, вона ще, в неї ще сприйняття відбувається через ритуалістику. Це дуже така древня, це дуже такі древнє явище для нашого мозку, да? Тому і існує як ритуал весілля, день народження, похорон. Це ритуали для того, щоб психіці дати якийсь сигнал. Так от дати треба психіці сигнал, уявити, як я можу це обставити, щоб був сигнал, це моє робоче місце. Зрозуміли зараз, я сподіваюся, це дуже важливо.
Далі, ви не маєте працювати, ну, з ліжка, я думаю, це зрозуміло, з дивана і так далі. Да? Бо це буде не про навчання, наприклад, або просування, це буде про подрімати. Потім ви вилазите з домашніх речей, з піжами або з домашніх штанів, там розтягнутих, ви вилазите з них і ви перевдягаєтесь. Я не кажу, що ви вдягаєтесь і фарбуєтесь, як би ви йшли прям кудись в офіс президента, <laughs> да? Але ви якось перевдягаєтесь. І ще класно, допоміжне для психіки мати якусь річ. Наприклад, якщо вам от складно, то у вас там можуть бути домашні капці, такий лайфхак. І можуть бути робочі, більш строгі, якісь інші капці, да, які ви взуваєте. І увага, ви, коли в цих капцях, ви не робите ніяких домашніх справ. Ви там не витираєте підвіконня, бо пил побачили, ви не перекладаєте речі, ви там не перестіляєте ліжко. Коли ви в цих капцях, вас немає вдома, ви на роботі. Ви на роботі. Бо інакше вас постійно будуть дьоргати, ваші близькі вас будуть дьоргати, бо ви все одно, типу, вдома. Ви будете самі дьоргатися, і автоматично психіка буде з'їжджати на те, щоб робити домашні справи, тому що вона розуміє, психіка розуміє, я вдома. Якого чорта я маю щось робити інше? Я вдома. Я маю тут варити борщ і дивитися там, що супермаму. Да, я маю вдома варити борщ і дивитися супермаму, а не те, що ти від мене вимагаєш. От у вас є якісь інші робочі капці. <laughs> Можемо назвати це відео робочі капці. І ви їх вдягнули, і в них ви не можете робити ніякі домашні справи. Коли до мене підходить донька, щось там їй, це, я не кажу про якісь екстремальні випадки, але от щось там їй треба, там щось вона мені каже. Я кажу їй: Ліза, я на роботі. Уяви, що мене немає, я на роботі, мене немає. Бо інакше в мене буде не робота і не організована діяльність, а в мене буде бардак. От стосовно ваших близьких, вони мають розуміти, що не треба до вас заглядати і казати: ей, а сходи за хліб, за батоном, сходи, будь ласка, за батоном, да, посеред вашого робочого дня, або до вас не має заходити хлопець і казати: о, я там такі, там, не знаю, мемасики побачив по там, 25 разів, то у вас може бути перерва, да, як на роботі перерва, де ви обідаєте, можете подивитись мемасики, а потім повертаєтеся. Тобто, ясно, тобто час, у вас має бути час, коли ви прокинулися, поснідали, перевдягнулися і прийшли на роботу. І час, коли ви пішли з роботи, має бути. Далі. Далі, що теж дуже важливі елементи, Елементи самоорганізації. Значить, у вас обов'язково, будь-якої людини, яка хоче якось себе організувати, має бути планер, бажано великий. Це така проста штука, на якій написано понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. І у вас тут має бути написано на тиждень, щоб ви мали перед очима цей тиждень. Написано, що ви плануєте робити. Обов'язково. Вона має лежати на столі, і ви маєте це бачити. Ви маєте це бачити. І також, крім цього планера на тиждень, має бути трекер нових звичок. Це такий дуже ефективний метод, підхід. Я зараз не буду на нього витрачати час, як вводити нові звички по цьому трекеру. Я викладу в свій TELEGRAM-канал коротке відео з цього приводу і сам шаблон цього трекеру, для того, щоб можна було, от були звички, які я собі вводила за цим трекером, і я можу сказати, що це дуже допоміжне і дуже ефективне. Мій TELEGRAM-канал, посилання на нього буде під цим відео. І тепер останнє, що ви можете, це були поведінкові втручання, вони поведінкові втручання дуже дієві. Тепер втручання таке когнітивне, да? Ну, ви ж знаєте, що я з когнітивно-поведінкової терапії. Тобто поведінкові втручання, які працюють, вже я впроваджувала моїм клієнтам, вони кажуть, що працюють. Да. Я вам розказала. Тепер ми про втручання когнітивні. Ви берете собі аркуш паперу, от ви його взяли, аркуш паперу. Ви його ділите на дві частини. І тут ви пишете, що буде, якщо я буду робити за своїм планом свої справи протягом 6 місяців. Пишете. І пишете, написала тут питання і пишете тут відповіді. Другий стовпчик. Що буде, якщо я не буду робити за своїм планом протягом 6 місяців, ну, свою заплановану діяльність? Що буде? Що буде зі мною, з моїм життям, да, взагалі, що буде? І тут написали список. У вас таким чином є два списки. Ви зранку прокидаєтесь, зробили свої ранкові процедури, поснідали, берете свій список, взяли його і читаєте його. Обов'язково, не поспішаючи, обов'язково, вдумливо, не мантри, не на автоматизмі. Ми не протараторили віршик, як в школі, що ти його відтарабанив і забув, як страшний сон. Ні, вдумливо. Там, наприклад, що буде, якщо я буду це робити протягом року? Вдумливо і вслух. Наприклад, Я навчуся новій програмі, завдяки якій я зможу там отримати зарплатню в 3000 доларів. Я підвищу свою кваліфікацію. Я потраплю в спільноту спеціалістів з цього питання. Так от читаєте вдумливо. Обидва стовпчики прочитали вслух і вдумливо. Це когнітивний вплив на себе. І далі ви приступаєте до всього того, що я вам сьогодні розказала. Підписуйтесь на мій канал. Про інші моменти психологічні, там, наприклад, які можуть тут бути, страх змін або страх відповідальності, такі дуже розповсюджені явища. Я буду розповідати далі про те, що заважає рухатися і розвиватися.